Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Доброї ночі.
Вітаємо.
Доброї ночі.
Пане Володимире, на вашу думку, зима, яка, здається, не скоро, але, як ми знаємо, дуже швидко наближається, ця зима 2023-2024, перед якими новими викликами вона може нас поставити?
Ну, виклики ті ж самі. Це насамперед зруйнована інфраструктура, необхідність її відновити, і для цього потрібно створити відповідну фінансову модель, більш ефективну, ніж зараз, ринків електричної енергії і природного газу, тому що на сьогодні ці моделі, значить, вони генерують не тільки, так сказати, електричну енергію, але й величезні збитки. Да? Тобто всі компанії, по суті, енергетичні на сьогодні працюють з колосальними збитками. І тому врегулювання цієї проблеми є на сьогодні основною для того, щоб Україна змогла накопичити і природний газ до опалювального сезону, і вугілля, і ядерне паливо, значить, зробити необхідні ремонтні роботи. Тому вистачає викликів, і це, я вважаю, найбільший виклик на сьогодні.
Але ж, пане Володимире, ремонтні роботи і відновлювальні роботи, вони не дадуть змоги цим компаніям працювати у прибуток собі.
Так.
Що конкретно потрібно робити?
Ну, що конкретно потрібно робити, я ж кажу, що треба вдосконалювати моделі ринкові, і які б відповідали тим моделям, які існують в країнах Європейського Союзу. І Україна має відповідні зобов'язання перед цим, щоб ринок електричної енергії, ринок природного газу не генерував безкінечні борги, а дозволяв компаніям покривати відповідні витрати. На сьогодні, наскільки мені відомо, і уряд, НКРЕКП цим займається. Вони розглядають можливість цінових змін, в тому числі для населення.
Тобто підвищення тарифів.
Ну да, тобто це перший етап переведення тарифів до ринкового рівня, я б так сказав.
Пане Володимире, ну, наскільки ми знаємо, в зв'язку із війною зараз активно триває відновлення деяких електростанцій. Чи можливо, що саме це буде причиною ну, певних відключень і знову повернення до графіків надання електроенергії споживачам?
Ну, ризики такі є, але вони не такі вже високі, як дехто говорить, оскільки дійсно у нас на сьогодні із 15 енергетичних блоків атомних електростанцій в роботі тільки 4, 6 блоків знаходяться на окупованій території Запорізької атомної станції, інші, так сказати, знаходяться в ремонті та в перезавантаженні ядерного палива. Те ж саме робляться ремонти на теплових станцій, тому дійсно на сьогодні є певна проблема, але вона не така велика, оскільки допомагає нам в першу чергу те, що факт, те, що у нас знизилось споживання на 35-40% електричної енергії порівняно з довоєнним періодом, по-перше. Ну і по-друге, що у нас є можливість у разі критичної ситуації, тобто виникнення серйозного дефіциту електричної енергії, ми можемо її імпортувати з країн Європейського Союзу. Тобто ми можемо експортувати електричну енергію, коли у нас є профіцит її в профіцитні години, це в першу чергу вночі у нас існує певний профіцит електричної енергії, і в день, там з 12 там, до 5 годин дня, і будемо мати, можливо, деякий дефіцит електричної енергії, це з 19 до 22 години, і в цей час ми, можливо, нам буде необхідно і імпорт електричної енергії.
Пане Володимире, ми звернули увагу на те, що останнім часом активно знову почали закликати людей економити електроенергію. От з чим це пов'язано?
Це саме пов'язано з тим, що якщо у нас, починаючи з кінця лютого, був профіцит електричної енергії достатньо значний, понад 1 гігават за потужністю, то на сьогодні цього профіциту немає, і в окремі часи може спостерігатися дефіцит, особливо це в піковий період з 19 до 22 години. І, тобто тут рекомендується людям якомога менше користуватися приладами, такими як, наприклад, кондиціонери чи пральні машинки, там, чи іншими якимось приладами, які багато забирають електричну енергію, переносити це на вихідні дні, наприклад, прання там, чи якісь інші роботи, значить, пов'язані з використанням електричної енергії, бажано робити, можливо, і вночі.
Пане Володимире, окрім тарифних моделей, окрім відновлення, що ще може допомогти нам усім, ну, Я от говорю нам усім, тому що ми теж долучаємося до лікування нашої енергосистеми, не вмикаючи кондиціонери там з 19 до 22, як просять нас енергетики, допомагаючи їм полагодити, залікувати нашу критично важливу систему. Що ще може допомогти? Я зараз так дам декілька варіантів, а ви, можливо, доповните. Власний видобуток, розосередження генерації, що ще продовжіть?
Ну, ви знаєте, це ж децентралізація, наприклад, демонополізація, діджиталізація, декарбонізація – це такі основні тренди, якими буде розвиватися українська енергетика вже в післявоєнний період. Ну, зрозуміло, що під час війни дуже важко займатися, і це такий тривалий процес, дуже важко так швидко пройти шлях той же децентралізації чи створення smart grid, тобто розумних мереж. Але шлях до централізації електричної енергії вже розпочато. На сьогодні серйозні інвестиції у нас розглядаються для того, щоб будувати, наприклад, електростанції з біопалива, тому що Україна багата на біопаливо, і тут у нас дуже великий такий потенціал, ми його маємо розвивати. Крім того, ви знаєте, що відбулося така, на мій погляд, унікальна подія нещодавно, 19 травня, коли була запущена в дію Тилігульська, значить, вітрова електростанція, перша черга потужністю 114 МВт. Ця електростанція знаходиться всього 100 кілометрів від лінії фронту. Да, тобто будівництво її відбувалося за постійних обстрілів в надзвичайно складній ситуації. Все ж таки це було зроблено, і ця електростанція – це якби символ є незламності духу українських енергетиків. Це по-перше. І я думаю, що це один із пролісків такої нашої майбутньої перемоги, віри в нашу країну, тому що без цієї віри неможливо було б збудувати цю електростанцію. Ну і дуже важливо, що в цей критичний для енергетики період ця електростанція додавить додаткових потужностей в енергосистему і дозволить її краще збалансовувати.
Дуже слушно ви згадали про роботу наших енергетиків, які під обстрілами відновлюють електропостачання в багато населених пунктів, і це, можливо, відбувається прямо зараз під час повітряної тривоги і нашої розмови. Пане Володимире, дякуємо вам. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами в марафоні «Єдині новини».
Дякую.